Ідеальний ворог поза футбольним полем. Жива легенда мадридського Реала Ікер Касільяс поділився щемливою розповіддю, яка напряму пов'язана із одним з найкращих гравців в історії футболу Лео Мессі. У травні 2019-го іспанському голкіперу стало погано під час одного із тренувань. Касільяса терміново госпіталізували до найближчої лікарні у Порту. Тоді медики діагностували у 38-річного воротаря інфаркт міокарда. Наступного ж дня Ікеру зателефонували із невідомого номера. Підійнявши слухавку, по голосу він ідентифікував. На лінії був Мессі. Він сказав: "Привіт, Ікере, у мене не було твого номера, але я отримав його від Піке. Сподіваюся, ти скоро одужаєш. Я надіслав тобі букет квітів. Надіюся, вони тобі сподобаються". Касільяс був вражений скромністю Мессі, адже вони ніколи не були близькими друзями, і воротар точно не сподівався одержати слова підтримки саме від Лео. Історію підсилює і той факт, що більше як десятиліття ці двоє були по різні боки найзапеклішого суперництва у світовому футболі. Касільяс захищав рамку воріт Реала, а Мессі пачками колотив голи за каталонську Барселону. Вчинок аргентинця – прекрасне нагадування того, що людська емпатія і велике серце виходять за будь-які рамки, кольори якого б гранда ти не захищав. Мессі був потрібен Касілі, щоб забивати йому більше голів. Ха, класний крок. Коментар відверто недолугий, зважаючи на те, що у 2019-му Касільяс уже захищав кольори португальського Порту, а не Реала. Тобто зірки навіть не грали в одному чемпіонаті. У 2020-му іспанській легенді довелося зав'язати із футболом після того, як влітку закінчився його контракт із драконами.